В першому відео ми детально ознайомились з класифікацією кісток лицевого черепа, їх розподілили на парні кістки, непарні кістки, визначились з їх кількістю, знайшли їх на анатомічних малюнках, а також детально розібрали будову верхньої щелепи. В цьому відео я вам пропоную ознайомитись з ще однією парною кісткою лицевого черепа, це буде піднебінна кістка os palatinum. Вітаю, друзі! Мене звати Максим Цитовський і ви на каналі Анатомія людини з Максимом Цитовським. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, залишити коментар, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наші нові анатомічні зустрічі. Розпочинаємо. Друзі, ви зараз на цьому слайді бачите ліву піднебінну кістку, os palatinum, це вигляд зсередини, і ось такі анатомічні малюнки власне піднебінної кістки ви зустрінете майже в кожному із ваших підручників. Зліва перераховані анатомічні утвори, які є на даній кісточці. Так що, от, будь ласка, ви можете навіть зняти скрін, щоб вам легше було готуватися. Поїхали знайомитись, і що ми скажемо? Ми скажемо, що піднебінна кістка – це є парна кістка, і вона бере участь в утворенні. На даному слайді ви бачите кісткову носову порожнину, cavitas nasalis ossea, і піднебінна кістка бере безпосередню участь в утворенні стінок кісткової носової порожнини. От я вам показую зараз курсором, така більш жовтуватого кольору, це є піднебінна кісточка. Крім носової порожнини, вона бере участь в утворенні ротової порожнини cavitas oris, бере участь в утворенні стінок очної ямки або орбіти. От зараз я навожу на трикутничок такого червоного або більш такого рожевого кольору. Ось частина піднебінної кістки, яка бере участь в утворенні стінок очної ямки, а також крило піднебінної ямки фосса птеригопалатина. На чому ми в першу чергу зупинимося? Вам потрібно знати, які є пластинки піднебінної кістки. А які є пластинки піднебінної кістки? Це дві пластинки, які сходяться під прямим кутом. Під номером 4 ви бачите горизонтальну пластинку, lamina horizontalis, і під номером 6 це є перпендикулярна пластинка. Отже, дві пластинки горизонтальна і перпендикулярна, і вони всі сходяться під прямим кутом. Горизонтальна пластинка, lamina horizontalis, вона має форму чотирьохкутника.
І бере участь в утворенні, ми вже вище сказали, ротової порожнини, але ми заакцентуємо, в утворенні чого? В утворенні твердого піднебіння, палятум дурум. Передні краї горизонтальної пластинки, вони з'єднуються з піднебінним відростком верхньої щелепи, а точніше з задніми краями піднебінного відростка верхньої щелепи. Ось на цьому малюнку ви бачите піднебінні відростки верхньої щелепи, як справа, так і зліва. І ось тут от шовчик, такий от шовчик, це є місце з'єднання горизонтальних пластинок і піднебінних відростків верхньої щелепи, і таким чином утворюється тверде піднебіння палятум дурум. Наступна пластинка – це є перпендикулярна пластинка, lamina perpendicularis. Вона, на відміну від горизонтальної, вона вужча і довща, і в ній розрізняють дві поверхні. От зараз я навожу курсором на носову поверхню facies nasalis, і ще є верхньощелепна поверхня facies maxillaris. Отже, перпендикулярна пластинка має дві поверхні, це є носова поверхня facies nasalis і верхньощелепна поверхня facies maxillaris. Носова поверхня є складовою частиною латеральної стінки носової порожнини, або, правильно казати, бічної стінки кісткової носової порожнини. Ми бачили вже цей слайд. Ось ця перпендикулярна пластинка жовтого кольору, і вона входить до складу бічної стінки кісткової носової порожнини. По задньому краю перпендикулярної пластинки проходить велика піднебінна борозна Sulcus palatinus major, яка разом з одноіменною борозною Sulcus palatinus major, але вже на верхній щелепі, вони будуть разом формувати канал, який так і буде називатися Canalis palatinus major або Великий піднебінний канал. На носовій поверхні перпендикулярної пластинки ви бачите два гребеня. Один розташований нижче, другий розташований вище. Той, що нижче. Будьте уважні, тому що в наступних відео вам потрібно буде згадати цих два гребеня. Той, що нижче, це є раковинний гребень кріста конхаліс, це є місце з'єднання піднебінної кістки з нижньою носовою раковиною. І ще є верхній гребень кріста етмоїдаліс, це решітчастий гребень, це є місце фіксації середньої носової раковини.
Друга зупинка – це відростки піднебінної кістки. Всього є три відростка. Перший – це пірамідальний відросток, processus pyramidalis, під номером 5 він показаний. Другий – орбітальний або очноямковий відросток під номером 9 і позаду розташований клиноподібний відросток processus sphenoidalis. Пірамідальний відросток відходить донизу і латерально від місця з'єднання двох пластинок перпендикулярної та горизонтальної. А потім він входить між двома пластинками крилоподібного відростка клиноподібної кістки. От рожевим кольором у нас показана клиноподібна кістка, і ось ви бачите крилоподібний відросток, який має дві пластинки. Зараз я курсором показую на медіальну пластинку. Це є медіальна пластинка крилоподібного відростка, і там в глибині є ще латеральна пластинка крилоподібного відростка клиноподібної кістки. І ось між ними розмістився пірамідальний відросток processus pyramidalis. Два інших відростка у нас лишились: орбітальний відросток і клиноподібний відросток. Як ви бачите, вони підходять від верхнього краю перпендикулярної пластинки. Передній орбітальний відросток, processus orbitalis, він спрямований латерально і бере участь в утворенні або формуванні нижньої стінки орбіти. Він додається до орбітальної поверхні верхньої щелепи. Ще раз вам показую, ви, мабуть, пам'ятаєте цей слайд. Нагадаю, ось позаду ви бачите такий більш рожевий трикутничок. Це є орбітальний відросток піднебінної кістки, і він, власне, додається до очноямкової поверхні верхньої щелепи і бере участь у формуванні нижньої стінки очної ямки. І я вам запропоную ще один слайд. Цей слайд називається «Будова присередньої стінки очної ямки», але нас цікавить нижня стінка. Зараз я курсором показую на орбітальну поверхню, facies orbitalis maxilla, орбітальна поверхня або очноямкова поверхня верхньої щелепи. І от бачимо цей трикутничок, ззаду додається наш очноямковий відросток піднебінної кістки, і таким чином формується у нас нижня стінка очної ямки.
Задній відросток – це є клиноподібний відросток, процесус сфеноїдаліс, він прилягає безпосередньо до нижньої поверхні тіла клиноподібної кістки. І кидається в очі, що між двома цими відростками є вирізка, така досить виражена вирізка, яка називається клинопіднебінна вирізка, інцизура сфенопалятіна, яка утворює при з'єднанні з тілом клиноподібної кістки одноіменний отвір, який називається форамен сфенопалятіном або клинопіднебінний отвір. Цей клинопіднебінний отвір ви можете побачити ще з цього ракурса. Це є зображення крилопіднебінної ямки, це бічна норма черепа, от білим кольором обведена крилопіднебінна ямка, і от безпосередньо в глибині крилопіднебінної ямки розташований клинопіднебінний отвір. Ось він є, клинопіднебінний отвір. Тобто ми говоримо в даному випадку про сполучення крилопіднебінної ямки або сполучення кісткової носової порожнини. Що я хочу сказати? Що крилопіднебінна ямка сполучається з носовою порожниною, з верхнім носовим ходом через клинопіднебінний отвір. От давайте ще раз повторимо. От ви бачите крилопіднебінну ямку, всередині ви бачите клинопіднебінний отвір, і вертаємося на попередній слайд. І ось наш от цей клинопіднебінний отвір, який відкривається у верхньому носовому ході. От таке є сполучення. І останній пункт, на якому ми зупинимося, це є правильна орієнтація піднебінної кістки в просторі. Тобто, коли ви берете кісточку в руки, ви маєте її правильно поставити по відношенню до себе. Яким чином? Горизонтальну пластинку ви маєте спрямувати до середини, а перпендикулярна пластинка має бути спрямована догори. При цьому очноямковий відросток має бути обернений допереду, а пірамідальний відросток спрямований дозаду. А я бажаю вам всім успіху і дякую за увагу. Нагадую про підписку, про лайк. Обов'язково коментуйте, я всі ваші коментарі читаю. Мені цікава кожна ваша думка. І особлива подяка спонсорам каналу. Дякую вам, друзі, за підтримку. Це мотивує та допомагає створювати корисний та якісний контент. Отож, до нових зустрічей!